Особливі факти про білих кішок. Білі кішки завжди привертали увагу і викликали захоплення. Білосніжні пухнастики – одні з найкрасивіших тварин, створених природою. Хвостатих власників білої шерстки об'єднує низка особливостей, які характерні тільки для них. Давайте розглянемо 10 цікавих фактів. Біла шубка може бути у будь-якої породи. Повністю біле забарвлення котячої шубки не прив'язане до будь-якої породи. Представники багатьох порід, як довгошерстих, так і короткошерстих, можуть мати суто білу шерсть, включаючи персів, турецьких ангор, американських короткошерстих, сіамських кішок та девонрексів. Особливість обумовлена тим, що у цих кішок домінує ген W, відомий як маскуючий. Він приховує всі інші гени забарвлення та малюнка вовни в генетичному складі у кішки, внаслідок чого вовна стає білою. Унікальний колір очей. Колір котячих очей пов'язаний з виробленням меланіну в організмі. Відповідно, у кішок з білою або світлою шерстю часто бувають світлі очі – сині, зелені, жовті та помаранчеві. Також білосніжки часто славляться різними очима. Багато білих кішок глухі. Ті самі генетичні чинники, що впливають на колір шерсті та очей, можуть спричиняти у котів повну або часткову глухоту. Найбільша ймовірність глухоти у білянок з блакитними очима. У білих кішок, у яких одне око блакитне, а друге іншого кольору, часто не чує вухо з блакитного боку, тоді як вухо з іншого боку чує нормально. Білі кішки не альбіноси. Кішки з білою вовнею не альбіноси. Відмінність у тому, що білі кішки просто мають ген білого хутра, тоді як альбінізм – це генетичне захворювання, яке призводить до повної відсутності колірної пігментації шкіри, хутра та очей. Найпростіший спосіб визначити, чи є кішка альбіносом – подивитися на її очі. Білі кішки, як згадувалося раніше, можуть мати широкий спектр кольорів очей. Однак у кішок-альбіносів часто очі мають дуже блідий відтінок – світло-блакитний, рожевий або червоний. Насправді, їхні очі не рожеві та не червоні. Відбиття світла від кровоносних судин просто надає їм такого вигляду. Можуть засмагати.
Важливо захистити світлу шкіру кішки від дії сонячних променів. Потрібно обмежувати час перебування кошеняти біля світлих вікон з 10 години ранку до 4 години дня, коли сонце світить найсильніше. Варто купити щільні штори, які допоможуть блокувати або обмежать проникнення ультрафіолетового світла через вікна. Якщо кішка мешкає на вулиці, ветеринар допоможе підібрати для неї сонцезахисний крем. Вважаються щасливчиками. На відміну від нібито невдачливих чорних кішок, повністю білі кішки символізують успіх у культурах по всьому світу. Добре відома японська запрошувальна кішка Манекі Неко найчастіше зображується білою. З 19 століття ці статуетки ставлять біля входу до будинку чи підприємства, щоб залучити добробут. Живуть у Білому домі. У кількох президентів Сполучених Штатів під час їх президентських термінів Білим домом снували білі кішки. У Резерфорда Хейса, Джеральда Форда та Джиммі Картера, 19-го, 38-го та 39-го президентів відповідно, були сіамські кішки. У Вільяма Маккінлі, 25-го президента, були дві турецькі ангори з екзотичними іменами Енріке де Ломе та Валеріано Вейлер. Білі перські кішки найпопулярніші. Усі білі кішки чудові, але найяскравішими та найзатребуванішими, мабуть, є перські. Їхня довга шовковиста шерсть і великі виразні очі виглядають чарівно. Не дивно, що ці милі мордочки прикрашають календарі з котячою тематикою й упаковки з кормами для домашніх тварин. Однак власники білих персів знають, що ключ до ідеальної зовнішності тварини – регулярний догляд. В іншому разі шерстка стане брудною і сплутаною. Чисто білі кішки зустрічаються найрідше. Існує багато котячих забарвлень, і всі вони неперевершені. Однак серед однотонних кішок чисто білий колір вовни зустрічається найрідше. Білі кішки сором'язливі. Кожна кішка має свій характер, але людям часто подобається робити узагальнення щодо різних забарвлень кішок та їх типів особистості. Наприклад, вважається, що кішки черепахового забарвлення дуже незалежні, руді – товариські та доброзичливі, а чорні – волелюбні. У зв'язку з цим часто кажуть, що білі кішки трохи сором'язливіші та спокійніші, ніж представники інших забарвлень. Друзі, а які факти про білих кішок відомі вам? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.